Чим є заповідь? Роздуми над Божим Словом на п'ятницю 20-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу фарисеї, почувши, що Ісус закрив уста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це найбільша і перша заповідь. Друга подібна до неї: любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки. Карою за гріх є гріх, нагородою за заповідь є сама заповідь. Талмуд. Часом ми помилково розуміємо слово «закон» або «Тора» як право. Заповіді мали мало спільного з римським правом. Зрештою, як бачимо на прикладі ізраїльського народу, вони не стільки нормалізували відносини народу, скільки творили народ з невільників і утікачів. Слово «Тора» можна вивести з коренів двох дієслів: «харах» – зачати дитину, «ярах» – натягувати й стріляти з лука. Перша етимологія показує Тору як джерело життя. Тора народжує Ізраїль. А друга етимологія показує, що завдяки Торі Ізраїль осягає свою ціль – обіцяну землю. Подібно слово «заповідь» єврейською «міцва» має мало спільного з нормативними актами. Це слово походить від дієслова «цавах» – в'язати, зв'язувати. Заповідь – це щось, що прив'язує мене до Творця, до Його серця. При такому розумінні зникає потреба запитувати, яка заповідь є найважливішою. Адже прив'язатися назавжди можна лише до того, кого любиш назавжди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.